Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Мистецтво Слобожанщини» з Владиславою Сокальською. Вітаємо Владиславу.
Вітаю вас.
Ось ви бачите, у нас така сьогодні незвична програма, спеціальний випуск. Для початку, щоб логічно нашим глядачам було зрозуміло, як то кажуть, з чого починається творчість, так образно кажучи, покажи, будь ласка, Владислава, диплом цього конкурсу «Сяйво». Конкурс публіцистики «Сяйво». Так. Це конкурс публіцистики, організатор молодіжне телебачення Фест ТВ. От це така правозахисна та журналістська організація. От дуже в них є цікавий сайт, і там багато інформації. Головна ідея в тому, що цьогорічний конкурс «Сяйво», це конкурс публіцистики, він суттєво модернізувався. Якщо раніше ми відбирали сюжети авторів лише текстові твори, якби класична публіцистика – це текст. Але сьогодні публіцистика – це не лише текст, бо текст може бути не лише таким друкованим, як в книжках і журналах, а може бути і відеопубліцистика. І саме за відеопубліцистику така заохочувальна спеціальна відзнака «Мистецтво Слобожанщини» нагороджується Владислава Сокальська. Ми вітаємо от Владиславу. І зараз ми дізнаємося про книжкові подарунки.
Дякую.
От там Мартуся зі Львова, я побачив книжку, ми дякуємо це видавництво «Апріорі». Розкажи коротку історію, як ти почала знайомство з цією книжкою, там про Нову пошту, що ти почала розповідати.
Так, почалося все з того, що мені прийшло повідомлення, що моя посилка надійшла у, як сказати, у відділення, і якраз тоді у нас вимкнуло світло. І я думаю, чому б мені не підзарядити на пошті телефон і заодно забрати посилку. А я пішла на пошту, забрала замовлення, раз я пішла на такий, як би сказати, пляж, на островок такий маленький в нас знаходиться біля пошти, і там є шезлонги. І я на них сіла і почала читати ось цю книгу. Тобто дуже цікава така історія. Я не дуже багато прочитала, буквально 2 сторінки, але тут мені здається, що ця книжка з таким тяжким сюжетом. Тут вони батьків, як сказати, втратили у Марусі. Ось. Тому я думаю, що вона буде цікава. Ну, як сказати, мені здається, що вона навіть про те, що зараз відбувається.
Так, насправді дуже дуже цікаві спостереження. Дякую за цікаву таку відеорозповідь. Я особисто теж десь так місяць чи два, приблизно місяць-два тому прочитав її так за кілька годин, за один вечір. Насправді вона не лише така тяжка доля, дійсно там тяжка доля, але там є дуже, скажімо так, позитивна така, як лейтмотив в музичному творі, лейтмотив такої справедливості. Там діти з України, вони знайдуть одне одного, і в тих радянських таборах, де над ними реально знущалися, психологічно заставляли забути своє українське коріння і так далі. От вони саме згуртувалися, подружилися саме на цій основі такої української національної ідентичності. Оці пригоди і оці спілкування, і ті пригодницькі моменти сюжету, що будуть далі і далі по сюжету, от те все якраз і показує таку незламність духу українських юних співвітчизників, як вони змогли захищати одне одного, допомагали одне одному, хлопці, дівчата, якраз так. Це дуже, я не буду переказувати наперед, але там не лише, скажімо так, не лише такі моменти дійсно дуже сумні, дуже тяжкі реалії життя, виживання головних героїв, але при цьому отака підтримка одне одного якраз є такою якби противагою. От тяжкі такі сторінки життя, і в той же час така підтримка, кращі людські риси, можна це так сказати. От саме це буде такою противагою того тяжкого, що якби сприймається на перший план, бо далі буде цікавіше, і далі от все тяжке ці герої зможуть подолати, можна так сказати. А покажи, будь ласка, наступні книжкові подарунки. Так, це сучасний літературний альманах, дуже так, з такою символічною назвою «Затишок». Ми хочемо подякувати видавець Лілія Стасюк. От дуже такий цікавий, це про дорослих авторів, тобто тут друкуються поезія, проза, публіцистика, там є цікава передмова, видається в місті Хмельницькому. І це свіжий, здається, 23-го року такий свіжий випуск. От, і він розрахований на читачів різного віку, ну і, звичайно, що на твою вікову категорію школярів, старшокласників, тому що дійсно там же така доросла поезія, проза і дорослі літературні сюжети, але такі цілком зрозумілі кожному, написані для широкого загалу, такою доступною мовою, якісний дизайн і ну, таке дійсно якісне видання по всіх параметрах. І художній зміст, і оформлення, і дизайн, ну, всі складові читацької творчості, ми на все звертаємо увагу, ми ж сучасні читачі. Покажи наступний журнал «Однокласник».
Так, зараз.
От там найцікавіше, ну тобто як, найцікавіше, найнесподіваніші моменти. Ми дякуємо журналу «Однокласник», редакції Всеукраїнського журналу для підлітків. І, можливо, ти знайшла якісь сюжети, знайомі тобі з життя, можливо, от якісь сюжети ти вже десь щось пригадала, чи якісь друзів, знайомих торкаються сюжету, щось таке, можливо, є.
Так, я знайшла дівчинку. Ось тут вона зображена на другій фотографії.
Угу.
Її звати Даша.
Угу.
Вона зі мною ходила у модельну школу у Полтаві.
Угу. Цікаво. Бачиш як? Ну, тепер в журналі «Однокласник» ти зможеш, як то кажуть, згадати про неї, поспілкуватися зайвий раз, привід для такого контакту, знайомства. Ну що ж, дякую за твої цікаві спостереження. Ми зараз перейдемо до наступного сюжету. Хочемо побажати нашим глядачам читати українські книжки, журнали, от, розвиватися у літературній творчості, тому що мистецтво Слобожанщини, воно не обмежується лише такими умовно-географічними параметрами, там Харків, Суми, Полтава, Слобожанщина, то воно є так. Але мистецтво Слобожанщини, воно стає таким відомим на увесь світ. І не забудьте подивитися і побувати, вирушити на таку коротку мандрівку на гостину до будинку музею Котляревського разом з Владою Сокальською. Є окремий сюжет на каналі. Ми дякуємо, хто дивиться, не просто дивиться, хто ставить свої вподобайки, підтримуючи наших авторів, хто підписується і підтримує таким чином, ідейно підтримує цей проєкт, тому що в таких нелегких умовах сучасного життя і виживання наші юні та дорослі українські співвітчизники роблять такий цікавий, змістовний літературно-мистецький контент. І от саме на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» цей контент можна у відкритому доступі багато цікавого побачити. Тож ми дякуємо всім, хто підписується, дивиться, ставить свої подобайки. От, і можна подивитись сюжет, за який теж якраз мистецтво Слобожанщини, спеціальна відзнака для Владислави, оцей диплом від молодіжного телебачення ФСТВ. Він якраз стосується і того сюжету, де один із сюжетів, де можна в мандрівку вирушити до будинку музею Котляревського, бо цей будинок-музей у Полтаві розташований, але в Харкові є Національний університет мистецтв імені Котляревського. От бачите, Слобожанщина, вона така безмежна творча, така безмежне творче середовище мистецьке. Тому ми радимо дивитись наші цікаві сюжети і дякуємо за увагу.